Всім привіт! Сьогодні у нас, здається, сьоме жовтня. Ой, сьоме листопада, <laughs> вибачаюсь. І я дуже давно не робила обзор своїх грядок, тому поїхали. Ось іще нарізала дивної із полунички, яка посаджена була влітку. Ось такі вусища класнючі. Ось вони попускали вже білі корінці. Тож буду висаджувати. Ну, почнемо з розсади. Ось як виглядає мій розсадник один. Тут уже майже все заставлено, залишилось ось там. Але я думаю, можливо, винесу ту, що вже майже готова розсада. Винесу в теплиці, поставлю на міжряддя, вони в ящичках. І там ще в мене ряд стане розсади. Тому що ще не пізно ставити розсаду, тим більше у розсадники. Так, тут де в мене були реми. Е, реми, ті, що в мене плодоносили другий рік, е, то тут ми все прибрали. Тут ось так все виглядає. Он маточники. Е, ті маточники, що були в цьому році на розсаду, то на слідуючий рік буде там ягідка. Ну і на весну буде ще трішки копанки. Ну, а там далі посаджена малинка і між нею полуничка на маточники. Зараз йдемо. Ось оцей розсадник. Ось оцей розсадник, де у нас стоїть буржуйка. Ось, ось вона. Ось тут все виглядає так. Тут теж залишилося чуть-чуть заставить ось тут і все. А тут вже все заставлено. Так, ну і йдемо тепер далі. Мої помічники зі мною, як завжди, да, Ваську? Ваську такий став, як лев. Ну і почнемо із теплиці, там, де реми. Виноград я вже ось обрізала. Залишилось його покласти на землю і накрию його агроволокном. Я в минулому році так робила і в мене все перезимувало. Тому прикопувати, мабуть, не буду, тому що в нас морозів майже немає. Ну і ось заходимо в тепличку, де у нас плодоноси полуничка. Ось в такому вигляді, ось як вона цвіте, як ромашечки.
Провітрюємо кожного дня, обов'язково відкриваємо теплиці. І ось я бачу вже ягоду Маджестіка. Ось яка ягідка, ось яка здоровенна. Звичайно, тут уже вона поділилася, то я залишила, щоб попробувати ягідку, але вона ще зелена. Ось так вона квітне. Е, так, ну, далі тут я позрізала вуса. Кабріло поставила на укорінення, Мурано майже немає вусів, тому що я їх пізніше висаджувала. Тож Мурано у мене буде вже на продажу, це вже аж після травня місяця, коли оця полуничка дасть мені вуса. Ну, а зараз, да, є тут трішки воно вусів, можливо, трішки поставлю, тому що десь будуть якісь випади на маточниках. Ось такі ягідки. Ось це Мурано. Так, вон кабріло починає плодоносити теж. Е, так, Флорида Б'юті. Ось яка ягідка. Ось. Ні, це не Флорида Б'юті. Флорида туди долі. Флорида ось. Ось вона була під огірками, тож трішки вона задержується із плодоношенням. Тут це таки була тінь довга. Це моя помилка. М-м, смачна. А це Віворо. Вон кабріла починає теж плодоносити, ось тільки її зеленої висить. Це Хадемар. Так. А це, це Віворо. Віворо ось така ягідка. Гарненька. І далі в мене тут трішки альтесу і фурору. Так, це у нас альтес. Ось така ягідка. Ну, а фурор, фурор я ще не пробувала, ще тільки росте. Ось така ягідка. У мене їх трішки, тому що приїхали альтес і фурор змішані, тому ту, що змішана, я поставила, посадила окремо, висадила. Ну, а цю, що була відділена, то цю висадила окремо і намітила, щоб її відділити, тому що я її ще не знаю, яка вона. Я її по листю не можу відрізнити.
До полуниці взагалі треба як до близнюків привикнути, тому що є дуже багато полунички, яка дуже схожа листочком. Так, ну і ось, ось тепличка. Сюди я ставлю і хризантеми, хоча це неправильно. Ну, але в мене нема куди їх діть. Ось пускає е, вуса уже Ольба, то, можливо, поставлю ще на укорінення трішки і ольба. Хоча в мене ольба є. Вон вже, я бачу ольби ягідку. Ось, ось яка ягідка. Дехто буває в коментарях пишуть, що чи, можливо, попалася ремонтантна полуниця, бо почала квітнути. Ось дивіться, що робиться, бачите? Це не ремонтантна полуниця, це полуниця цвіте тому, що щас, тому що зараз тепла осінь і ось, і короткий день. Тому вона викидає квітконоси. Можна їх обривати, можна не обривати. Так, це у мене е, бріла, а це, я думаю, що це у мене флер. Флер, я думаю, теж поставить на укорінення. Дуже такі мощні е, кущі, ягода громадна і е, вона рання. Вона раніше ольби починає плодоносити. Ягода дуже смачна, дуже солодка. Мені взагалі цей сорт дуже подобається. Звичайно, я не впевнена, що це цей сорт, але я думаю, що це він. Ось. Він і зараз койде цвіте. Ось. Тому що, тому що короткий день. Теж он укроп росте, ну я його не вириваю, будемо смакувати. Так. Тож, ось як виглядають ранні посадки. До речі, в мене ось часник проростає. Теж інколи в салат кришу. Так, і йдемо далі. І йдемо далі. Тут в мене ще стоїть розсада не та, що я ще не встигла перенесла, перенести в теплиці, але потрішку переносю. Так, це полуничка, яка висаджена була саме, саме перша у теплицю влітку, коли була дуже сильна жара. Тут ще знаходяться еустоми.
Тут однорядка. Ось такі громадні, громадні рожки. Тут теж ще не, не всі зрізані вуса. Ну, не знаю, чи я їх всі буду ставити, тому що в мене вже закінчується місце і не знаю, чи буде спрос, буде попит на цю розсаду. Ну, в минулому році в мене залишилось тільки трішки альби, тому що її було дуже багато. Ось такі вусища. Це фелка. Так. Ну і далі. Далі ось так виглядають посадки. Це посадки всі молоді, але літні, на яких я сподіваюся, що тут буде дуже гарний урожай. І ось так виглядають вже пізні посадки. Не встигли ми її почистити, але можна чистити і навесні. Так, це теж молоді посадки, полунички. Це е, минулорічні посадки. Теж я не чистила її. В цьому році в мене не вистачає часу на чищення. Це все минулорічні. Ось це де агроволокно. І ось оцей бугор, де воно розлізлося. Ну і далі йдуть молоді посадки. Е, майже на всіх ми вже зрізали вуса, але ще койде є. Це бугор Крістіни минулорічний, де теж розлізлося агроволокно. Ми тут подосаджували молоді рослинки. І навесні, коли я почистю, то накрию плівкою. Ну, а це молоді посадки. Ось це. І далі йдуть молоді посадки. Це стара посадка, друга річка буде. Це, е, зараз скажу, е, апріка. Так, далі ось раміна гарна, Амі, Алегро. Далі Сирія, це молоденькі посадки, це ось Ямаска, потім далі, далі Сан-П'єр, далі е, Гігант Жорнея. Гігант Жорнея я небагато посадила. Е, ну, тому що всіх не, неможливо посадити <laughs> багато. Ось.
Такі вони гарні, гарні, гарні. Навіть ось я бачу сюрприз, навіть на середніх. Але треба їх обірвати, тут вона все одно не визріє. А, патрон. Це ми не встигли тут зняти і перебити мотоблоком, тож досадили розсада, яка була, в нас залишилася. Ну, будуть, можливо, тут буде розсада, але буде ягідка теж добре. Це всі старі посадки, крім ось цього нового бугра. Це Азія висаджена по дві рослинки. Тут ми попідсаджували, де була погана, і так буде трішки в мене і двохрічки. Так. Ну і тут ось, як виглядають молоденькі посадки. Це тут е, оці три бугри Альба, оце Лючія бугор і там Ольба. Так, ну і долі. Долі це старий маточник, ну як старий, минулорічний. Тут я брала розсаду. Тут койде ще є он ягідки. Ось сюди освіту, який я дуже люблю. Цей сорт я дуже обожнюю. Його, от коли смакуєш, так в нього смак такий, як навесні, перша полуничка. М'який сорт. Так, ну і тут теж ось так виглядають. Тут я вже почала заставляти розсадою міжряддя. Оці два міжряддя будуть заставлені розсадою. Далі ж там не буде заставлено. Можливо, там одиничні якісь будуть ящики, тому що треба ж якось і до підходити, провіряти полуничку, в якому стані, як вона промочена. Тут два рядки Азії, і остальна, майже остальна Альба, крім, крім ось тут, ось тут ось обріла посаджена, і там долі, долі трішки, здається, посаджена Олександра і трішки сенсації. А, ні, тут ще трішки є і раміни, потім Олександра, потім там трішки сенсації. Ну, сенсації я садю більше для того, щоб була раніше для, для нас, для себе. Тому що я її дуже люблю.
Так що все, я думаю, виглядає задовільно. Гарні рослинки. Десь, можливо, прийдеться якісь замінити, тому що, можливо, якісь не переживуть зиму, десь щось може під'їсть. Бо я тут я не встигла пролити від шкідників ґрунтових. Ну, тут їх майже і немає, тих шкідників. Я не зустрічала тут ні капустянки, ні хруща, не бачу, щоб під'їдало. Ну, можливо, ківсяк, але ківсяка можна і трішки, коли бризкаємо, то можна трішки так під кущик бризнути, і ківсяк теж гине. Це ось молодий маточник ремів. Ну і ще там у дворі є маточник ремів, до якого я сьогодні йти не буду. Тут все зірвано, всі квітконоси, тож полуничка просто розвивається і укорінюється, щоб навесні дати не урожай, а вуса. Для того, щоб було з чого розмножувати. Тож отак провели невеличку екскурсію по городу. Що Ваську прибіг? <laughs> Десь тільки що з кимсь, з якимсь котом бився вже. Охраняє територію. Ну, а ось, ось і інший. <laughs> Інший член сім'ї вже, бачите? Ну, вони трішки не ладять. <laughs> То, то патрон його ганяє, то Василь патрона ганяє. <laughs> Ніяк не визначиться, хто тут головний. Тож, тож ось так, всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення.